Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про золотоочку звичайну. Золотоочка звичайна – це сітчастокрила комаха. Довжина тіла дорослої комахи близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти міліметрів, розмах крил становить до тридцяти міліметрів. Крила блідо-зеленого кольору мають сітчасте жилкування. Літнє забарвлення комахи зелене або жовто-зелене, тоді як взимку може бути помаранчево-буре. Голова золотоочки звичайної велика, з шаблезублими щелепами. На щоках є коричнево-червона смуга. На голові розташована пара досить довгих щетинкоподібних вусиків та пара великих золотистих очей, завдяки яким комаха й отримала відповідну назву – золотоочка. На спинній частині комахи від голови до кінця черевця тягнеться смуга жовтуватого кольору. Зимує золотоочка звичайна групами від двох до десяти та більше особин в укриттях, в житлових та нежитлових приміщеннях, у тріщинах кори. Дорослі особини, які перезимували, живляться нектаром та пилком квітів. Після парування самка відкладає яйця у місцях, які захищені від прямого сонячного світла, на листки, пагони, квіти рослин, ґрунт та в інші місця. Яйця золотоочки можуть бути білі, жовті, зелені, можуть бути відкладені як поодиноко, так і групами, але обов'язково кожне яйце розташоване на тонкій шовковій стеблинці. Перед відкладанням яйця з яйцекладу самки витікає крапелька шовковистої рідини, яка застигає на повітрі. Саме до неї прикріплюється яйце. Така специфічна кладка яєць золотоочки виконує кілька функцій. По-перше, захищає яйце від поїдання його мурахами. По-друге, окремо розташовані яйця попереджають виникнення явищ канібалізму серед личинок золотоочки, які будуть вилуплюватися. Яйця овальної форми від нуль цілих чотирьох до нуль цілих дев'яти десятих міліметра. Перед вилупленням личинки набувають коричнево-сірого забарвлення. Личинка золотоочки звичайної має довжину від десяти до тринадцяти міліметрів. У неї велика голова з шаблезубими верхніми щелепами, тіло звужене до заднього кінця. На сегментах черевця з боків є бородавки з великими гачкоподібними щетинками. Личинки золотоочки звичайної мають добре розвинуті грудні кінцівки.
За типом живлення личинки золотоочки звичайної – хижаки. Вони живляться попелицями, можуть поїдати листоблішок та інші дрібні види комах. Саме тому самка золотоочки звичайної відкладає яйця біля колоній попелиць, щоб забезпечити майбутніх личинок їжею. Саме тому золотоочка звичайна вважається корисною для людини комахою. Золотоочку звичайну та її личинок використовують в органічному землеробстві для біологічного захисту сільськогосподарських рослин. Для цього створені спеціальні лабораторії, де вирощують не тільки дорослих комах золотоочки звичайної, але інкубують її яйця, отримують личинок та випускають їх на плантації сільськогосподарських рослин. Крім попелиць, личинки золотоочки звичайної можуть знищувати павутинного кліща, морквяну, цибулеву та капустяну муху, гусениць, листовійок та щитівок. Одна личинка золотоочки звичайної за два-три тижні може знищити до тисячі кліщів чи попелиць. Зустрівши золотоочку звичайну на своїй ділянці чи у будинку, не знищуйте цю гарну корисну комаху. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.